Ми поляжем, щоб славу і волю, і честь, рідний краю, здобути тобі. Ці слова написані на стязі гайдамаків Холодного Яру, військової організації, першим отаманом якої був Василь Чучупак. Він був юним учителем, який взяв до рук зброю, щоб захистити своїх учнів і рідну землю, природженим лідером, якого любили друзі, поважали односельці, інші командири і боялись вороги. Василь народився в лютому 1895 року на Черкащині у великій родині. Хоча батьки були неписьменними, вони зробили все, щоб дати дітям освіту. Першим вивчився їхній старший син Петро. Саме завдяки йому менші Василь та Олекса закінчили школу і перше київське училище. Отримавши освіту, брати втрьох вчителювали по селах краю. Але мирне життя зруйнувала Перша світова війна. 19-річного Василя та його братів мобілізували до армії Російської імперії на різні фронти. Там за 3 роки сумлінної служби вони отримали звання прапорщиків. Лютнева революція 917 року дала можливість Чучупакам повернутись до омріяного дому. Василь з радістю поновив вчителювання, але мирне життя йому так і не судилося. Російські дезертири-мародери почали все частіше нападати на села, тому ігуменія старовинного Мотронинського жіночого монастиря в рідному для Чучупаків селі Мельники попросила про його захист. Для цього Олекса Чучупак створив монастирську охорону з 22 людей. Пізніше її очолив більш досвідчений у військовій справі Василь. Україну продовжували роздирати московські окупанти, тому майбутній отаман організував самооборону. Спочатку до загону долучались тільки родичі та друзі, а згодом односельці та жителі сусідніх сіл. Так невеличка організація перетворилась в 4000-ний полк із власним штабом та інформбюро. Утворилась своєрідна холодноярська держава, неприступна фортеця для червоних совєтів та білих денікінців. Вона мала свою столицю, військо, владу, символіку та проєкт Конституції. Василь Чучупак пильно стежив за дисципліною і суворо карав за свавілля чи грабіжництво. Напруга в країні збільшувалась, настав час об'єднуватися. У червні 919-го до холодноярівців приїхав посланець отамана повстанців Степової України Федір Уваров. Спочатку між отаманами виникла суперечка, ніхто з них не хотів визнавати командування іншого. Але, розуміючи великий авторитет Чучупака на місцевості, старший за званням Уваров все ж пішов на компроміс. Він став військовим отаманом Холодного Яру, натомість Василь залишився отаманом місцевості, але з правом вирішального голосу в надважливих питаннях мобілізації та боротьби. Його авторитет і вплив почали поширюватись Україною, а палкі промови на нарадах вказували шлях усе новим і новим побратимам.
У листопаді 1919 року до Холодного Яру також прибув легендарний отаман Катеринославщини і Херсонщини та посланець директорії УНР Андрій Гулий-Гуленко. Визнаючи його загальне керівництво, воїни Чучупака долучились до спільної боротьби проти росіян. Здебільшого воїни мирно господарювали, але були добре організовані та завжди тримали зброю на поготові. Про небезпеку їх сповіщали дзвони монастиря та власна розвідка, до якої входили навіть черниці. Спочатку холодноярівці не допустили на свої території совєтську владу та вибили більшовиків з Черкащини, а згодом знищили білогвардійців. На жаль, не всі отамани та повстанці підтримували УНР так, як Василь Чучупак. Багато хто піддавався російській пропаганді та вірив у світле майбутнє радянської України, тому не обійшлося без зрадників. Взимку 1920 року Холодним Яром, як місцем перепочинку під час зимового походу, скористалась армія УНР. Це говорило про велику довіру до повстанців Чучупаки, віру в їхню надійність і силу. 12 лютого 1920-го тодішній командувач армії УНР Михайло Омелянович Павленко скликав велику нараду в Медведівці, щоб обговорити майбутній виступ проти Червоної армії. Серед інших знаних полководців він запросив Петра та Василя Чучупаків. Обговоривши справи, командири справили панахиду за загиблими побратимами й молебень за щасливий похід. Служба проходила в Мотронинському монастирі, місці, звідки почалась боротьба отамана Чучупака за Україну. На жаль, тоді він відвідав храм востаннє. Під час наради в лісництві на хуторі Кресельці, що поруч з монастирем, групу холодноярівців оточили більшовики. Відстрілюючись із кулемета, Василь намагався вирватись з оточення, але зляканий кінь поніс його прямо в коло ворогів. Отримавши поранення, Василь вистрілив собі в скроню, щоб не потрапити в полон. Перед смертю Чучупак вигукнув: «Готуй нових бійців, Холодний Яре!». Останній наказ легендарного отамана виконується й нині. Бойові традиції полку продовжує 93-я окрема механізована бригада ЗСУ «Холодний Яр». А на честь Василя Чучупака називають вулиці в містах і селах України.